Значить, ізначально на амортах стояли ось такі е, дві злі пружини. От. Е, з діаметром десять з половиною міліметрів. От. Е, ну, амортизатор не можна було продавити, і е, взагалі ці амортизатори, вони е, були зроблені е, на систему ProLink. Ну, таке воно би якісь би удари гасило, але повноцінної амортизації би не давало. От. Після чого я замовив пружини до амортизаторів, так як ідуть в скутерах, мопедах, з діаметром пружини, пружинного цього прута сімка. Так, приїхали з покраски пружинки. Значить, пружинки замовлялися в Китаї, прийшли досить швидко, але прийшли
Не фарбовані.
От. Пружинка в діаметрі сімка, має десь одинадцять-дванадцять виточків, точно не пам'ятаю, рахував. Значить, пружинки для, для того, щоб зробити м'якшими аморти. От, а зараз буду збирати. Так. Ці проставочки проточені, ці вже вкладені. От. Різьби зачищені від фіксатора. І зараз буду пробувати збирати. Значить, по причині неуважності е, салінблоки, які були тут, пали смертю храбрих. Ну і тепер тут мають жити ось такі салінблоки. Коротше, на пресі їх випресовували, торець замнули. Прийшлось купити нові. От, зараз буду ставити. Значить, коли пружина повністю розжата, амортизатор, ну, ясно, що легше ходить. І просто стало страшно, як він легко ходить, тому що подумав, що не вгадав з пружиною. Але коли затиснув майже до кінця, то амортизатор просто не продавити, причому один. А на проєкті ось цього колеса має бути два цих аморта. Один тут, другий тут. От. Порадувало то, що можна їх регулювати. І є діапазон для регулювання.
От. Зараз буду ставити е, салінблоки. Получились такі два аморта. Замотав їх в плівку, щоб при примірках не вбивати те, що пофарбовано. От. Це от приблизно має бути ось так. Ось так. Так. Показати. От.